Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мого каналу. Друзі, була в мене така мрія, і, як кажуть, мрії збуваються. Хочу зробити слюсарний стіл у себе в гараж. Значить, довжина столу буде 7 метрів. 7 метрів. Вона, основний матеріал — це профільна труба 40 на 20. Її, друзі, піде 50 метрів. 40 на 20 профільна труба і 14 метрів кутника 45 на 45. Друзі, дивіться, не цурайтеся вимірювального інструменту. Це моя вам порада. Все рахуйте завжди в міліметрах і все треба різати точно, друзі. Тому все у нас воно повинно бути у вас абсолютно однакове. Тоді стіл у вас буде те, що треба. Значить, дивіться, я вам покажу весь нарізаний матеріал. Це буде стіл висотою 95 см, друзі. Я так взяв спеціально для свого зросту. У вас він може бути і вище, якщо ви вище. Ну, я 1,78 м, 1,80 м, рахую, що для мене буде комфортна висота 95 см. Значить, висота столу буде 95 см. Кришку я на стіл повністю зроблю з нержавіючої сталі. Є у мене нержавіюча сталь, БУ, правда. Я її приведу до ідеального вигляду і зроблю кришку з нержавійки, друзі. І буде в мене гарний-гарний стіл. Будемо обладнувати з вами його і покажу все повністю в роликах, як воно буде виглядати. Ну, дивіться, ось я вже все нарізав. Всі розміри є. Кількість вказана. Дивіться, дуга, друзі, міряється по рівній площині. Ось рівна площина. І рівно посередині у вас повинно бути 60 мм, тобто 6 см. Довжина виходить 95 см або 950 мм. Дивіться, все йде по 8 штук. 7-метровий стіл, значить, повинно бути 8 стойок. Ось вони вам всі розміри дані.
700 мм, 8 штук, 40 на 20, 40 на 20, 8 штук. Тоді у вас йдуть розміри. Дивіться, висота полки до висоти стола 45 см, 450 мм. Отвір я зробив під анкера 12, під 10 анкера. Ну і дивіться, тут висота отвора, кому, ну, отвори можете вже самі робити так, як вам це сподобається. Ну, в даному випадку 350 мм від висоти кришки. Тоді у вас йдуть, це задня стінка, це передня, це продольна середня, а це продольна верхня. Друзі, 765 мм, 40 на 20, 8 штук. Ну, зараз я вам все покажу. Получиться ось така стійка. Ось така стійка. От. Хтось може зробить мені зауваження або поставить запитання, чого ножка передня трошки зроблена дугою. Друзі, щоб було зручно і коліна не стукались об ножку стола. Ці стойки будуть розміщені метр від кожної, від попередньої стойки. Тобто через метр стойка, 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 стойка. Получається 8 буде стойок, друзі. Ну що, тоді вперед, подивитесь повністю технологію, концепцію. Тоді задасте питання, якщо захочете в коментарях. Одним словом, поїхали. Ну ось склав все до кучі. Хочу показати зараз перед зваркою, що воно вийшло і як воно буде, друзі. Дивіться, значить, от така, це виходить, основна частина буде стола. Получається така якби ферма, яка буде розположена через кожний метр, і обрамлена буде вона кутом 45 на 45. Значить, товщина стінки 5 мм. Ну, це вже у вас як там буде. Дивіться, друзі, тут робите підпил для того, щоб зайшов тоді сюди кут. І кут, виходить, стягнув задню стінку стола. А спереді Теж буде, дивіться, бачите, прирізано акуратненько, і теж буде кутник. От так він буде, кутник. І що я хочу сказати? Зараз я це все з'єднаю і покажу вам все в готовому вигляді. А тоді вже, друзі, воно на місці, ну, так як я вам і казав, 7-метровий стіл. На місці воно все збирається, анкериться до стінки, щоб стіл мав устойчивість. І все, і буде вам щастя. Зараз я поєднаю. Ну, це, друзі, основна частина, виходить, стола. Це якби ніжки, друзі. Ось вона така готова вийшла. Цей виріб. Такий він готовий. Так все, як я вам і казав. Так, як все, як я вам і казав. Кут на обв'язку піде. Кут на обв'язку піде. Одної і другої. Одного і другого вугла, друзі. Значить, дивіться. Тепер в мене воно ж все готове, напилено. Бачите, отак от ставите. Отак от ставите. Все повністю по цій першій. Вони повинні бути абсолютно однакові. Абсолютно однакові, друзі. Тоді буде у вас все ідеально. Ідеально буде. Ну і передня ніжка. А тоді ж все ж там підпилюєте все і з'єднуєте струбцинами. Обов'язково з'єднуєте струбцинами, друзі. От. А тоді по еталонній стороні, по еталонним цим ніжкам варите слідуючу, цю знімаєте частину, а ставите на першу еталонну частину другу, також зварюєте, зачищаєте, відставляєте. І тоді всі отак от по порядку. От. Ну, друзі, по ролику у мене все буде. І ще у мене ролик монтаж цього стола вже в гаражі. Це була моя мрія. Мрія, як кажуть, збувається. І ще хочеться зробити бути з еталонним столом. Ну, друзі, це вже буде трошки пізніше. З городом в цьому році таке діло. Самі бачите, все погоріло. А всі доробки, ті, що робляться по мотоблокам, вони з якогось досвіду, правильно, беруться. А раз досвіду нема, і роботи нема. Ну, ми без роботи сидіти не будемо, будемо знімати далі. Друзі, в коментарях, якщо будуть якісь неясності, Пишіть, я вам обов'язково зроблю відповідь. Друзі, лайків чекаю, підписки чекаю. Всім, всім мирного неба.